Розцвітають кущі жасмину, грає сонце в височині. Чи зустріну, чи не зустріну, чи побачу тебе, чи ні? І куди б скерувати кроки, щоб тебе я могла знайти? Тільки бачу, іде високий, приглядаюсь, чи то ж не ти? І не вітряно, і не хмарно, все заповнює весняний сміх. Цілий день я проброжу марно, не зустрівши очей твоїх. Та зате серед ночі, любий, у весняному моєму сні поцілуєш мої ти губи і щось ніжне шепнеш мені.